Жінка, яка другий календарний рік бавиться в мене, та жінка, яка могла б бути сердечним ученим, яка кличе хто зна скільки душ у мою хату, а потім зі мною злою і сонною розпочинає дебати, жінка, яка багато років поспіль хоче моїх чоловіків, хоче їх по-справжньому, дико, тваринно, не бачачи гріхів, сидить собі у підвалі на моєму дивані і потягує кальян. Вона курить, заливаючи гіркоту віскі, а я кашляю і грію чаю стакан. Та жінка записує вірші на серветці і дарує їх разом з одягом, забуває імена тих, кого вчора любила, впізнає важко, згадуючи, як сни, з подивом. Забуває конфлікти, образи, ескізи і масу ідей, утрирує трагічність життя, а коли сумно, вивчає людей. Ця жінка пише рядки між звітами і на квитанціях, щільно зашторює вікна або раптом виходить на незнайомій станції, а я свої одинокі вечори проводжу на даху, проганяю тіньову невдаху і п'ю за свободу. А вона в той час пробує на смак різну погоду і заводить нових знайомих, яких я потім не впізнаю. Ця жінка носить моє прізвище і любить моє ім'я, роздає мій номер телефону на вулиці, і у неї хитро загострені вилиці. І вона не чіпляється за людей, скандали, гаманці чи нові спідниці. За слова, бо знає, що сама прозоріша і світліша. Але мені без неї щастить більше, а їй без мене жити веселіше. І ми зустрічаємося перед сном, рахуючи рутинну решту, час, коли мене відпускають з буденного арешту. Так не буває. Серце акордом далі, ніж ти відчуваєш. Твої простуди проходять, як перехожі. Лиш через рік помічаєш, наскільки ми схожі. Так не буває. Щастя на книжку тонше, на пісню гучніше. Ти у шаленому темпі твориш і пишеш, і посміхаєшся тихо його причудам. Ми ж усі люди, він ще повернеться іншим. Грози й дощі з вітром холодним тебе обминають. Ти посміхаєшся, щастя багато, щастя безкрає. Вересень в тобі бабиним літом враз осідає, тихо шепочеш самим губам. Так не буває.
І вірш, власне, на який, який вам зараз Оленка заспіває, називається «Я намріяла тебе». Я намріяла тебе, я намріяла. Я у щастя і у тебе серцем вірила. Я надіялась на долю, і за хмарами я намарила тебе. Я намарила. Може, правдою моєю, може, вірою став ти радістю для серця, став надією. Попід небом ходять хмари, бродять парами. Я намарила кохання, я намарила. І за сонцем твої очі світять в райдузі, за дощами плачуть сосни, небу байдуже. Між примарами любові, вітру чарами. Я намарила тебе, я намарила. Дякую.